Вітаю вас! Тема нашого сьогоднішнього уроку – відносна густина газів. Ми знаємо, що в однакових об'ємах різних газів міститься одна і та ж сама кількість молекул. Що з масами? Наприклад, маса одного мілілітра кисню за нормальних умов становить нуль цілих нуль нуль сто сорок три грами, а маса такого ж об'єму водню ще менше. Якщо ми візьмемо співвідношення і поділимо ці числа, в нас вийде шістнадцять. Це означає, що кисень у шістнадцять разів важче, ніж водень. І це і є відносна густина, тобто величина, яка показує, у скільки разів один газ важчий за іншого за даних умов. А також можна сказати, що відносна густина – це відношення маси певного об'єму газу до маси такого ж самого об'єму іншого газу. І формулу позначається літерою D. Можна взяти відношення густини одного газу до іншого або відношення мас одного газу до іншого. Відносна густина – це величина безрозмірна. Гази дуже часто порівнюють з повітрям. Хоча повітря – це суміш газів, але а, в нього все ж таки є о, відносна молекулярна маса. Вона середня і вона дорівнює двадцять дев'ять. Як можна знайти взагалі середню молекулярну чи молярну масу якоїсь газоподібної суміші? Для цього нам потрібно взяти молярну масу одна, одного газу, помножити на фі один, це об'ємну частку цього газу в суміші, додати молярну масу другого газу, помножуючи на об'ємну частку цього газу і так далі. Додаємо добутки молярної маси і об'ємної частки всіх газів, що входять до складу цієї суміші. Таким чином ми знайдемо середню молярну масу суміші. Розв'яжемо задачу. Обчисліть, у скільки разів азот важчий за гелій. Пишемо дано.
Азот, його формула ен два, гелій, його формула гелій. Якщо нас просять обчислити, у скільки разів важчий, то ми знаходимо відносну густину, яку позначаємо літерою Д, якого газу? Азоту потрібно писати у дужках, за яким газом? За гелієм пишемо ось тут у нижньому індексі. Розв'язування. Запишемо формулу, за якою знайдемо відносну густину азоту за гелієм. Потрібно взяти відношення їх молярних мас. Молярну масу азоту поділити на молярну масу гелію. Дивимось періодичну систему. Молярна маса азоту. У нітрогена атомна маса чотирнадцять, помножимо на два, це буде двадцять вісім грам на моль. Молярна маса гелію дорівнює чотири грам на моль. Підставляємо Д азота за гелієм дорівнює двадцять вісім грам на моль поділити на чотири грам на моль. У нас одиниці вимірювання однакові, вони скоротяться. двадцять вісім поділити на чотири буде сім. Безрозмірна величина. Пишемо відповідь сім. Тобто азот у сім разів важчий, ніж гелій. Наступна задача. Відносна густина газу за повітрям дорівнює дві цілих сорок п'ять сотих. Потрібно знайти молярну масу. Отже, відносна густина D якогось газу Х за повітрям, у повітря немає формули, пишемо ось таким чином повітря, дорівнює дві цілих сорок п'ять сотих. Обчислити молярну масу цього газу Х.
Для того, щоб знайти молярну масу, спочатку запишемо формулу відносної густини. Для цього нам потрібно буде молярну масу цього газу Х поділити на молярну масу повітря. З цього виходить, що для, для того, щоб знайти молярну масу Х, нам потрібно відносну густину помножити на молярну масу повітря. Підставляємо. Відносна густина нам дана дві цілих сорок п'ять сотих. Молярна маса повітря дорівнює молекулярній масі повітря і дорівнює двадцять дев'ять грам на моль. Рахуємо. дві цілих сорок п'ять помножити на двадцять дев'ять, це буде сімдесят один грам на моль. Тобто молярна маса цього невідомого газу дорівнює сімдесят один грам на моль. Пишемо відповідь. сімдесят один грам на моль. На сьогодні все. Дякую за увагу. До побачення.